Вітаємо вас, друзі, на каналі Житло Є. Якщо ви не з нами, саме час підписатися. Тут ви знайдете будинки, садиби, ділянки в наймальовничіших, найперспективніших куточках нашої країни. Не забудьте поставити вподобайку, написати свій коментар і увімкнути дзвіночок, щоб першими бачити нові огляди. А якщо це відео зачепило, обов'язково поділіться з тими, хто мріє про власний дім. Сьогодні ми у Богородчанах, і ви бачите саме це містечко зараз у відео. Це мальовниче районне містечко Івано-Франківської області, відоме своїм зручним розташуванням лише 20 хвилин, а то й 15 до Івано-Франківська. Поруч Карпати, природа, гори, туристичні локації. Тут поєднується інфраструктура та затишок. Саме таке місце, де хочеться оселитися. І щоб ви зразу зрозуміли про ціну будинку, вартість будинку 148 квадратних метрів. Вартість такої площі у новобудові в місті без землі, без саду, без двору буде такою ж або навіть більшою. Але тут ви маєте власний простір, незалежність і природу поруч. Зараз ви це все побачите. Це шанс не просто придбати будинок, а створити затишне місце для сім'ї або навіть облаштувати міні-туристичний бізнес. Розташований усього в 4 хвилинах пішки від центру на тихій затишній вулиці з гарними сусідами, які або вже побудували гарні котеджі, або ж ще теж добудовуються. Затишна зелена вулиця з гарною асфальтованою дорогою. Чутно не машини, а спів птахів. Так, ділянка гарна, велика, майже 15 соток, зелена і разом з тим біля асфальтованої дороги. Отож, будинок цегляний, двоповерховий, зручне планування і класичний міцний фундамент. Є 15 соток майже землі.
Гарна рівна ділянка правильної форми, на якій можна облаштувати все. І сад, і фундамент ми бачимо під гараж або ж добудовою, план вже внесений в планування ділянки. Газ поруч, комунікації теж, можливість швидкого підключення.
14 соток землі, сад з горіхами, вишнями, абрикосом. Досить багато, каміння є завезено. Ось такий ще фундамент під ще забудову.
А це теж?
Так, це залито на гараж і ззаду на кладову.
Ага, на гараж і на кладову.
Ой, сад то ваше.
Так, за ним уже сітка.
Сад. Угу, зрозуміло. Три кімнати, ванна і кладова.
Угу.
Скільки всього метрів?
Практично 150-148 квадратів.
148 квадратів. Газ тут далеко.
Через дорогу, де машина стоїть.
Угу.
Світло є.
Угу.
Підведено.
Світло є.
Так, підведено. Це в нас вхід в будинок. Справа знаходиться велика кімната, вітальня. Зліва ще одна кімната. Далі по коридору справа кухня, ванна і також місце для котельні чи кладової. Де сходова, у нас велике вікно передбачено. І тут сходова. Піднімаємося на другий поверх. Одразу на другому поверсі зліва у нас ванна або душ і сушильня. Вікна виходять в задній двір. Далі у нас перша спальня. З вікном теж у задній двір. Далі по коридору ще одна спальня. Тут вже вихід на передній двір.
І третя спальня. Також з виходом на передній двір. В кінці коридору ось такий балкон.
І про ціну цього цікавого об'єкту нерухомості в місті Богородчани. Знаємо, що багатьох це зацікавить. Ціна приваблива, на фоні всіх цін вона гарна – 39 500 євро. Якщо даний об'єкт вас зацікавить, обов'язково телефонуйте. Телефон під відео. Дякуємо за увагу і до зустрічі!